Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. Я сьогодні нарешті, як сказати, відіспалася. В сім годин встала, погодувала Олежика, ну, він ще без чогось сім. І лягла для нього далі спати, бо він, мабуть, із чотирьох, із, він ще з трьох десь до пів п'ятого таке кипішував, плакав, я його єлі вложила спатки. То якраз десь годин до десяти ми з ним відсипалися. Потім погодувала. Зараз хочу ще піти затопити грубку, набрати дровець, бо сиділа, мабуть, годинку десь із ним, щоб в нього настрій не пропав, бо хочу побігти взяти банку молока. То зараз треба затопити гру-, грубку, щоб було в хаті тепленько, і взяти у погрібі капустинку, хочу ще стушити капусти. І в планах зробити ще морковку по-корейськи. Також хочу подякувати тобі, Аня. Дуже тобі дякую за привітання і за переказ на карточку. Дуже-дуже дякую, бажаю здоров'я всій твоїй родині. І щоб в тебе все було добре, все задумане здійснялося у вас. Дякую. У мене вже жариться цибулька на зажарочку у тушену капусту. Натерла я вже морковки. Зараз якусь хвилинку дві буду кидати до цибульки. Поки в мене готується зажарка у тушену капусточку, я зараз капусточку перетру, солька, уксус, щоб вона була трошечки м'якшенька і швидше готувалася. Так, вже перетерла, зараз скидаю у каструльку. Все, ставлю капусточку тушитися, а зажарочку кину трішечки пізніше в неї. Я вже в зажарку кинула ті два пакетика томатної пасти, що вчора купила, там по сімдесят грам, сто сорок грам томатної пасти. Ще якусь хвилинку вона пожариться і буду висипати в капусту. Вже висипала зажарку, перемішала, накриваю кришечкою і хай тушиться до готовності. Буду лише періодично помішувати. А тим часом піду годувати Олежика, зараз накалапуцяю йому суміші і піду поратися. Думала ще зробити морковки по-корейськи, а закінчилася олія, звичайна, ця рафінована, залишилася ця ароматна, то вирішила, буде морковка вже завтра. Завтра буду йти в город Олежику за памперсами, бо замовила ще декілька днів назад. То мається завтра прийти на Укрпошту. Ну, по ідеї, завтра нас у неділю мається робити Укрпошта. Я дивилася, що на сайті, що була, що вчора на Укрпошту, то я заходила, то графік роботи там було написано, що неділя із дев'яти ранку до шести, якщо не помиляюся.
То завтра ті буду йти з Укрпошти, зайду ще або на базар, або в магазин і куплю олії. Вже ті вже завтра зроблю морковку по-корейськи. Бо вже морква давно лежить і чекає, коли буде морковка по-корейськи. Можливо, ж куплю ще пару пачечок цієї приправи до морковки, можна зробити бурячка по-корейськи, мені також нам подобається. Тим більше, що є бурячок, і він такий хороший, тугенький, не в'ялий, так що будемо робити овочі по-корейськи. Все-таки я замовила планшет на розетки знову. І вчора вечором забрала, побігла. Бо сьогодні мама працює, завтра не знаю, чи робить той магазин, точка видачі в нас. І цей раз планшет прийшов, ця коробочка була геть обмотана у плівку, типу запакована, що в неї ніхто не ліз. Я на місці провірила, то екран був геть нормальний, все, все окей. І вже сьогодні Олежик дивився мультики. Я думала, що сьогодні будемо без світла, бо малися вимикати у пів дванадцятого, але світло наше є до цих пір. Ось такі планшетики. Трошки позавантажувала мультиків на, на випадок, якщо вимкнуть світло, щоб було йому що дивитися. Мені тако для Ютуба він нормальний, щоб подивитися якесь відео, кіно. Так, я нічого не дивилася, бо там казав брат, питав, чи нормальний він, чи не нормальний. Я кажу, мультики дивитися нормально. Так, я навіть не скажу. Надіюсь, він нам дуже довго прослужить. Так, я його брала ще в оплату частинами. Так що, надіюся, що Олежику при вимкненні світла буде не так скучно. Бо буває, як вимикають світло, він на руках навіть сидить і починає капризувати. А так буде дивитися хоч якийсь мультик. Пішла вже попоралася, дала курочкам їсточки, поросенка погодувала. Зараз ще наберу трошечки дровець і буду йти в хату. Залишилося дати собакенам і, кот- і котикам. А у нас сьогодні такий захід сонця, небо червоне-червоне. Як казала моя бабуся, прабабуся, це на мороз. Воно дійсно зараз на вечір такий мороз пішов гарний вже. Холодно, але красиво. Люблю в такий мороз сидіти в хаті під грубою, під ватним одіялом і їсти морозиво. А ось і наш іменинник. Він сьогодні півдня був без настрою, щось йому сьогодні не подобалося. Але коли мама взяла на ручки, все, в нього настрій з'явився, все окей. А на вечір мама каже, давай хоч запалимо свічечки на торті. Бо завтра бабуся прийде з роботи, трошечки пообідаємо чи поснідаємо разом. А сьогодні треба запалити свічечки і загадати бажання.
сімнадцять років вже цьому пацанові. Аж не віриться. Наче тільки недавно народився, а вже парубку сімнадцять. Можу тільки побажати йому міцного здоров'ячка і рости під мирним небом. Це, мабуть, саме зараз головне, щоб було мирне небо і здоров'я. Все решта купиться і прибавиться. Ще посидить десь хвилин десять-п'ятнадцять. Трошки положу і буду давати йому вечеряти. Зараз ще хочу збігати до мами на роботу, занести їй тушеної капусточки, кусочок тортика. Казати не буду, що я до неї йду, вже буду біля фірточки, в неї я її наберу і скажу, щоб вона вийшла. А цей чувачок посидить сам в хаті. Да, сонечко. Занесла я тільки що мамі тушеної капусточки, тортика на роботу. Мама на мене, як завжди, напала, на що я несла в такий холод. Але знаю, що мама любить капусту тушену, там голубці, то це можна в будь-який час їй принести, вона буде їсти. Так що зараз мамі занесла, Олежику тільки що супчик збила на вечерю, щоб на ранок був, бо ще невідомо, як там завтра буде зі світлом. А у нас сьогодні десять годин маються виключити, але не знаю, будуть вимикати чи не будуть. Вже зробила собі вечерю. Вермишелька мама варила на сніданок, капуста тушена. Я також капусту люблю в будь-якому вигляді: свіжа, тушена, квашена, тортик і чай. У мене чай зараз з чебрецем з Аврори в пакетиках. Я щось так на нього підсіла. Всім, хто їсть, приємного апетиту. А ми з Олежиком хочемо подякувати всім підписникам, друзям, рідним, знайомим та незнайомим за привітання, за ваші щирі та теплі слова. Бажаємо вам та вашим родинам здоров'я, щастя, добра та мирного неба. Щоб все, що ви задумали, у вас здійснилося. Також бажаємо гарної та тихої ночі. До нових зустрічей. Пока-пока.